Момент поліція погрожує скласти на мене адмінпротокол за ложний визов. Вони приїхали, не хочуть нічого робити.
Шановна, я вас фіксую так само на камеру, можна перекручувати слова.
Хорошо, фіксуйте. Мені треба допомога.
Ви звертаєтесь з заявою до нас?
Мені треба допомога.
Ви з заявою до нас звертаєтесь?
Я, яка заява нам дасть? На даний момент я з дитиною, я вимагаю, щоб я з дитиною ночувала в безпеці.
Про вчинення е, протиправних дій.
Все. Ви для чого приїхали?
Це ваше житло? Чи є житло?
Ваше житло.
Дитина тут приписана.
Чи є житло?
Дитина тут приписана.
Чи є житло?
Ну, дитина приписана тут.
Чи є житло, я кажу?
Дитина. Я сказала, показала.
При чому тут дитина? Я вас питаю, чи є житло?
При тому, що ви обов'язані, щоб ми були в безпеці. Все. Мене інші ваші протоколи, закони не хвилюють. Ваша, ваша обов'язок
Ви зараз в безпеці.
Шановна, і вас не хвилюють закони чи що?
ваш, щоб ми були в безпеці. Мене хвилює, щоб ми були в безпеці.
Так а ви розумієте
Ви в безпеці.
А чого ви на мене кричите?
закони є? А чого ви на мене кричите?
Я вам доказую, що ви повинні нам захист надати.
А я вам доказую, що є законодавство,
Ви вже в
А, то
розумієте?
захисті.
законодавство, що ми зараз в небезпеці маємо залишитися, да?
Ви в захисті. Де це небезпека?
Ви не перекручуєте трошки.
Інспектор, як вас?
Я вже сказав вам, десять разів, я не буду повторювати.
Повторіть. Я забула. Ні, ви обязані.
Та ви передивіться відеозапис, там все видно.
Угу.